Чи піде Сергій Притула у президенти? Прямо запитала Аліна Шаманська у сміливому проєкті п'ятдесят п'ять за п'ять. Притула відверто зізнався, що раніше практикував фізичне покарання щодо старшого сина Дмитра та почуває за це провину. Що змінило його, а також чи тримає образу на колишню співведучу Ольгу Фреймут, яка нещодавно заявляла про це публічно, та чи був між ними романтичний поцілунок? Дізнаєтеся вже зараз. п'ятдесят п'ять за п'ять на ваших екранах.
Усім привіт! З вами Аліна Шаманська і сьогодні мій герой Сергій Притула. В мене є п'ятдесят п'ять гострих запитань, а в нього лише п'ять хвилин. Сергію, я вас вітаю.
Аліно, навзаєм.
По-перше, я хочу сказати, що я вдячна вам, що ви погодилися взяти участь у п'ятдесят п'ять за п'ять, тому що це значить, що ви дуже сміливий.
Я дуже сміливий, Аліна.
Ви дуже сміливий.
Я дуже сміливий. Це вже, це було два питання вже.
Ви не, ви не боїтеся жодного запитання.
На людях відповідь. Ні, не боюсь.
Я дуже рада. Ваш час починається прямо зараз. День народження тещі.
п'ятого березня.
Мармелад чи морозиво?
Морозиво.
Суші чи шашлик?
Шашлик.
Ви вірите, що Ківа мертвий?
Е, так.
Загальна сума, яку зібрав ваш фонд з початку повномасштабного вторгнення.
вісім мільярдів вісімсот мільйонів гривень.
Що зараз робить народний супутник?
Е, фотографує ворожі об'єкти.
Чи відпрацював вже він витрачені гроші на нього?
Перших, перших два дні роботи.
Ого. Притула піде в президенти?
Спитайте щось легше.
Що вам сьогодні снилося?
Це було дуже приємно, але я вам про це не розкажу, вибачте.
Чи підтримуєте ви другий термін Зеленського?
Я не готовий зараз сказати, тому що це... Для того, щоб про це говорити, треба, щоб закінчилась війна.
Ви суворий батько.
Дмитро скаже, що так, доньки скажуть, що ні.
От в цей момент засумували за телебаченням?
Ні.
Сходили б на концерт Сердючки з наявністю старих російськомовних хітів.
Не любитель такого формату музики.
За що живе фонд Сергія Притули? За відсоток людей?
Ні.
Абсолютно точно ні, жодної копійки відсоток не йде.
На гарантія.
Але ж ви знаєте, що офіційно фонд благодійний має право використовувати двадцять відсотків донатів на потреби фонду.
Право має, але ми цим не користуємося.
Під час повномасштабного вторгнення ви стали більш заможним?
Ні.
Вас задовбало питання, коли буде збір на ядерку? <laughs> Дякую, ви відповіли на це питання. Ви цілувалися з Фреймут?
Ні.
Ведучий чи волонтер?
Я, ви знаєте, дуже багато років це поєднував на паралельних курсах. Зараз ведучий закінчився п'ять років тому.
Наступне моє питання було волонтер чи політик, але я вже зрозуміла, що вас дратує питання про політику, тому
Я вважаю, що ми маємо говорити про те, що є нагальним і актуальним. Що сталося, зайчик?
що це таке?
Не знаю, в когось настрій пропав.
Я сподіваюся, це не кричать на дітей. А ви можете підвищити голос на своїх дітей?
Можу.
Я не пишаюсь цим, але часом можу.
Здають нерви. А вдарити?
Ну, як йому шістнадцять з половиною років, ну що значить, ну, здають нерви?
А, ну перепрошую.
Понятно, що здають нерви.
А вдарити?
А, ні.
Батьківський ляпас може існувати в двадцять п'ятому році?
Ми... Я, на жаль, за собою маю провину перед Дмитром, тому що багато років колись давно я, ну, на жаль, практикував фізичне покарання, але в якийсь момент ми дійшли чіткого розуміння, що це не робоча історія, тому з Дмитром ми завжди намагаємось домовитися, з дівчатами, ну, тим більше подібна тема не стояла.
Вас шантажували?
Мене важко шантажувати, мабуть. Скажімо так, були загрози, але вони не були пов'язані з шантажем.
Як це слово? Як слово, яке забирає ресурс?
А жінка?
<laughs> Хейтери – це мотивація чи мінус у ресурсі?
Залежить від обставин.
От, власне, щодо коментаторів. Люди, які пишуть усіх депутатів на фронт, мають рацію?
Люди, які пишуть усіх депутатів на фронт, хай е, підуть, поспілкуються з Ромою Лозинським і Ромою Костенком, депутатами Верховної Ради, моїми друзями. Після того хай для себе вирішують, що їм далі писати.
Ви проти російськомовного контенту у українському просторі?
Я проти російськомовного контенту в українському просторі.
Ви проти російськомовних пісень в нашому просторі?
Я проти будь-чого, що Росією буде сприйматися як присутність русского міра на теренах України. Тому для мене це питання стоїть досить гостро і категорично.
То виходить, що Дорна ви дивитеся через силу, бо ви на нього підписаний.
Я не дивлюся Дорна. Якщо я на нього підписаний, то це, мабуть, тому що колись, понад десять років тому, коли я заводив соцмережі, я на когось підписався і по сьогоднішній день не відписався.
Чи варто перевірити свої підписки зараз?
Та, якщо відверто, я...
Чи вам пофіг?
Ну, Марія, запишіть, що мені треба підписки переглянути, бо я, бо я не там підписаний. Це ви так сердитесь, бо я на вас не підписаний?
Насправді так, ви мене розкусили. Вручати повістки в кафе, спортзалах Т Ц К – це норм чи стрьом, ваша особиста думка?
Моя думка, що <laughs> немає чіткої відповіді на це запитання. Не справа в тому, де ти роздаєш повістки, справа в тому, як ти це робиш. Якщо це буде відбуватися з повагою до гідності людей, то, мені здається, людям байдуже, де отримати в ручки папірець.
Колись було бажання втікти з інтерв'ю? Наприклад, зараз.
Зараз ні. А, ні, не було.
Дивились останнє інтерв'ю з Фреймут?
Ні.
А нарізки?
Ні.
Вона сказала, що ви на неї ображений. Так чи ні?
Ні. Я просто живу своїм прекрасним життям, в якому просто не, немає Ольги Михайлівни.
Вона там поділилася, що її цькували на каналі «Новий канал» за мову. Чи цькували колись вас за мову на будь-якому телеканалі?
Це хто раптом на новому когось за мову міг цькувати? Що це взагалі матня?
Ну, Оля на інтерв'ю так сказала.
Я вас прошу, ще попробуй поцькуй за мову на новому каналі. Там, знаєте, як цькунів, яких хватало. Ні, в мене не було подібної практики. Це щось таке.
Що б ви ніколи не пробачили другу?
Вас це не стосується, Аліна.
Що робити з українцями, які досі кидають сміття на вулиці?
Оскільки ми в сім'ї не практикуємо фізичних покарань, то, мабуть, все-таки залишиться варіант в режимі діалогу просити їх більше так себе не поводити.
Спека чи холод?
Спека.
Антитіла чи без обмежень?
Люблю обох.
Фреймут чи Єфросиніна?
Це вівторок чи липень, знаєте, таке питання.
Ха-ха-ха. Ви вірите в Бога?
Так, очевидно.
Оцініть мій манікюр від одного до десяти.
Я не володію експертизою.
Подобається чи не подобається?
Подобається.
Слава – це наркотик?
Хто?
Слава.
Слава Вакарчук?
Слава. Популярність.
Ну, нащо ви так? Слава! Чи ж яка? Чи ти наркотик? Є певна доля правди в тому, що ви кажете, тому що ти звикаєш, наприклад, там десь до оплесків якихось там, чи ще до чогось. Якщо це зникає з твого життя, мабуть, це викликає якийсь дискомфорт.
Легалізація канабісу норм чи стрьом?
У нас легалізований медичний канабіс, і це дуже важливе уточнення, коли ви ставите подібні тригерні запитання.
Так. А я, а я взагалі в цілому.
Тому легалізація медичного канабісу – це було те, що я завжди підтримував.
Але я питаю все-таки про канабіс у цілях релаксу, розслаблення і кайфу.
Ви зараз що, пропонуєте, чи що, я не розумію?
Е, ні, просто питаю про легалізацію.
Я вважаю, що поки що це достатньо тригерна історія,
Яніна Соколова, фігура проплачена?
якого грома раптом.
Продовжіть фразу «У дитинстві я мріяв бути».
І вийшло.
Більше за все на світі я не любив.
Русню
Коли я втомлююсь, краще мене не.
будити.
Українське кіно – це не більше, ніж.
Це більше, ніж.
Фіналізуємо останнє питання. Коли мені самому потрібно... Ви вже засмутилися, так? Що це фінал?
Я вже так війшов в, в, в раж, що я вже такий, давайте ще пачку. Може, у вас є питання до когось?
Я можу придумати на ходу.
Давайте, давайте другу порцію.
Мені приємно, правда, якщо ви говорите правду, звісно, і не брешете прямо зараз.
Ніколи не брешу.
Коли мені самому потрібна підтримка, я...
Їду до друзів.
Позичаєте друзям гроші?
Бувало не раз, звичайно.
Віддавали?
В більшості своїй.
Коли востаннє дарували?
Стоп, секунда. Якщо ми говоримо про друзів, то так, друзі віддавали.
Про друзів. А хто не віддав, вже не друг.
А хто не віддав, то я заплатив за інформацію, що це ненадійна людина.
Коли востаннє... Боже, геніальна фраза. Я розумію, що старію коли?
Коли в тебе син випускник?
У розлученні винні двоє.
Зачасту так.
Якщо завтра закінчиться війна, я...
Тут би мала бути дуже якась смішна відповідь, якою я послуговувався в перших пару років цієї великої війни, коли я казав, що ох, перших три дні мене ніхто бачити не буде і так далі. Насправді, коли закінчиться війна, мені нарешті, мабуть, випаде час зробити те, на що іноді не вистачало часу. Це нормально виплакатися і об'їхати всіх своїх могили, всіх своїх друзів.
Та, повага і честь, і вічна пам'ять усім, хто загинув у цю війну. Якби у вас була можливість, щоб вас прямо зараз почув Весь світ. Що б ви йому прокричали?
Та ні, ну світу треба кричати то, що, то, що ми кричимо їм. Типу, поки є час, готуйтеся. Ми вам три, три роки виграли для того, щоб ви встигли підготуватися. Вони тупо, вибачте, просрали, профукали три роки. Зараз, коли зрозуміли, що Америка за них не впишеться, вони такі, типу, о, серйозно, блін, дивіться, а це реально українці виступають для нас щитом безпеки всієї Європи. А до цього ви що вважали, що це пафос якийсь чи що?
Я дуже дякую, що відповіли на п'ятдесят п'ять питань.
Будь ласка, приходьте ще.